Шалом, це Славко. Я, як товариш Сталін, хочу підняти цей келих вина, на жаль, лише підняти, але не випити, за наших героїчних баданте, за носіїв нашої культури в латинську культуру Риму. Власне, за ваше здоров'я, ви так багато робите, що ця праця заслуговує на пошану. А ми поговоримо за мортаделу, бо мортадела то є символ. Навряд чи ви знаєте, коли купуєте любительську ковбасу, що ви їсте продукт, коріння котрого сягають не те, що Римської республіки, вони сягають доби етрусків, уявляєте? Бо ця ковбаса пов'язана з роллю свині в житті людини. Ви знаєте, як тісно пов'язані між собою люди та свині. Мортадела, вважається, вже її готували. Ну, це варена ковбаса зі свинини з салом з ошийка. Ви берете тверде сало з ошийка, одну третину, і також можна брати бекон, і дві третини пісного, це свиного м'яса з лопатки і стегна вирізаєте. Значить, все це раніше не було, ви знаєте, м'ясорубок, ножами в ступках. Її толкли в ступках. Це той випадок. Мортадела – це мортіла, це ступка. Цю масу розтовкували в ступках, ну були ж, слава Богу, ви знаєте, на вілах раби, було кому це товкти. І потім її обробляли при помірній температурі. Ну, ви пам'ятаєте, була така по 3,20 в желудках, в кишках, в товстих, значить, в товстих кишках все це оброблялося, це була варенка. Власне, ще в чому була проблема? Проблема завжди була в фальсифікації цієї вареної ковбаси, мортадела болонська, ви знаєте, ще вже в 14 сторіччі в поварських книгах згадується, що підробні мортадели з м'яса бура, з маслом, з м'яса віслюка та із теляти робили. Що ніяк, в принципі, не можна було вважати за розумне. Ну, економічно це було виправдано, ви знаєте, що міські, в тому числі кримінальні угрупування, за яким бале, у Болонії були сильні угрупування бале завжди, і вони в тому числі займалися підробкою харчових продуктів. І є така книга «Економіка гражданина на віллі», ви знаєте, 17 сторіччя, вона перше видання написано було 1644 року, а десь видана в Венеції 1655-го. Вінченце Танере, це була поважна людина, він був найманий вояк, потім дружив з кардиналом Фарнезе, потім був суддєю в Болоні, магістратом і Коли його все це, коли він достатньо заробив на суддівстві, то він зайнявся сільським господарством, і він був одним з перших агрономів, які говорили, що сільське господарство громадянина на віллі, як от у нас на дачі, не має бути замістительним, натуральним, як ви всі вважаєте, що заміщать ринкові продукти. Ні. Має сенс лише сільське господарство ринкове на віллі, що ви маєте працювати на ринок і маєте перетворювати свої продукти на гроші. Розумієте, не для того, щоб банку огурцов закрити, все це затівається, як ви розумієте, а для того, щоб продати. Це була прекрасна, значить, книга. Ну, додам, що от в добу вже Федора Алексєєвича почалося просвітлення москвинів, і з доби Федора Алексєєвича москвинське посольство на Річ Посполиту почали скуповувати господарські книги. Ви знаєте, вони дуже великим попитом користувалися книги за ведення сільського господарства. І москвини дуже багато в кінці 17 століття купували таких книг тут, от, в тому числі у Львові їх друкували, в інших містах, в Кракові, але повернемося. І ця от книга Віченце Танери містить дуже, дуже важливу для нас главу «Розведення та корисність свиней». І також «Тестаменте Порчелі», відома сатира, написана ним «Тестаменте Порчелі», прив'язував її ще святому Ієроніму, це, ви знаєте, п'яте сторіччя святила, ще єдиної тоді соборної церкви був. І що святому Єроніму приписували цю сатиру, що де він описує, які шматки свині, свиня, значить, перед забоєм пише тестамент, які шматки свинини на що підуть, і в тому числі згадана і що на мартаделу піде частина цієї свині. Тому сміливо можна говорити, що варену ковбасу, яку ми споживаємо, це богодухівська, любительська, вже робили в 5 столітті вже перші християни і їли це цілком християнська їжа. Я ні на який Великий піст не натякаю, зрозумійте мене. Ми, люди достатньо світські, будемо духовно постувати. Ну, ясно, що перейдемо трохи більше на рибу, більше, ну, на каші надо. Ну, ладно, це зараз інша тема. Так от, я вже казав, як це робити. Одна третина бекону, значить, одна третина шийного сала з беконом за шийку, дві третини м'яса. І що цікаво, цікаво боротьба з фальсифікаціями, ми би це поговорили. Вже 1661 року Джероламо Фарнезе, це кардинальський легат Болоньї, написав першу, значить, булу, де заборонив використати і підробляти, значить, інші сорти м'яса, крім свинини, забороняв накручувати, ви знаєте, туалетний папір, сою, значить, ну, все, що ми звикли бачити в вареній ковбасі, все це було заборонено і проклято латинською церквою 1661 року. І Корпорація саларів, тих, що займалися соллю та солінням, була така корпорація майстрів міських, вона мала нести відповідальність за накладення печаток, пломб на правильну свину мортаделу. Значить, ясно, що нічого не допомогло, що по-прежнему, как туалетную бумагу сою крутили в варенку, так і крутять. І 1713 року ще раз Латинська церква в Болоні спробувала поборотися з цим. Потім 1720 року, потім в зв'язку з Рісорджименто стало не до боротьби з підроблянням харчових продуктів. І лише десь 1998 року в Болоні відродили традиційну назву мортадела, значить Болонья. І з початку 21-го року це захищений продукт, і можна сподіватися, що він суто свиний. Я скажу, що саме любительська ковбаса чомусь стала символом радянської кухні. От зараз відновлюються традиційні кухні. Ви знаєте, зараз півфабрикати вже постали нові кухні, зокрема нова норвезька, нова скандинавська, нова румунська кухня, де відмовляються від того, що от ми бачили в крилишки і ліношка, від півфабрикатів, і хочуть готувати з вітчизняних харчів. То там, значить, щоб людям нагадати за світле минуле доби Чаушеску, подають в газеті любительську ковбасу, загорнуту в румунську газету. Ну, так як, ну, ясно, що вони вкрали ідею з чіпсів рибних, ви розумієте, з смаженим картоплею, але я скажу, що насправді дійсно, що по 2,80 любительське, по 3,20 це була непогана ковбаса. Я тоді теж хворів, теж вчащав госпіталь КГБ, я скажу, і потім після госпіталя приємно було взяти трошки. Я ніколи не полюбляв докторську, за неї тим більше ажіотаж, бо любительський, я от відчував справжність, розумієте, докторська – це радянська підробка. Нормальна ковбаса – це мортадела, це любительська. Ася каже, що богодухівська, щось вона мені сьогодні поскупілася на додатки до неї. Ну, кожен їсть мортаделу так, як хоче. Я вам так скажу, не буду давати порад. Я полюбляю зі свіжим батоном. У нас все-таки броварські батони були прекрасні.
И сейчас краю.
І зараз, між іншим, непогані. Я все-таки полюбляв її саме з київським за 22, бо в радянські часи броварський батон був ніякий, я з Києва привозив. А зараз і броварські стали краще за київські. Ще раз підніму тост за наших героїчних баданти. Ася вже мене не вирвет в этот момент. А після короткої перерви поговоримо за важливі зміни в динаміки втрат російської бронетехніки. Бай.